Бажаю здоров'я, шановні! Сьогодні я з вами хочу говорити про таку дуже болючу і дуже хитку тему, як бойове мистецтво. Бо в інших мистецтвах, які використовує людина, немає стільки міфології і стільки всяких неприємних думок, які крутяться довкола неї. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що сучасні бойові мистецтва, вони дуже стигматизовані багатьма поняттями, які тільки шкодять розвитку бойових мистецтв. А саме, після того, як люди винайшли порох і зрозуміли, що вогнепальна зброя набагато ефективніша, чим махати руками та холодною зброєю, почалася така загальнолюдська ностальгія по тих старих давніх часах, коли можна було рубатися на мечах, прошивати один одного дерев'яними кілками і розважатися на всю свою фізичну силу. Світ відтоді змінився кардинально і вже ніколи не буде таким. Але ми підсвідомо жалкуємо за тими часами, коли могли собі жити так, щоб від твого фізичного стану, від твоїх навиків залежало твоє життя. І весь цей біль за тими часами ми вкладаємо в бойових мистецтвах. І тому тягнемо всі стігмати з того часу за собою. Але бойові мистецтва вже назавжди змінилися. Вони вже ніколи не будуть використовувати утилітарну роль свою. Вони завжди будуть говорити про щось інше. Чому я говорю, що вони не будуть використовувати свою утилітарну роль? Ну, наприклад, тому що за близько 4 років, відколи я служу в ЗСУ, найближчий мій бойовий контакт з противником був десь на відстані 3 метрів. І, звичайно, він був не голіруч, не на ножах, навіть не з барткою, а звичайною стрілецькою зброєю. І такі випадки радше виключення із умов сучасної війни, тому що ти повинен володіти зовсім іншими навиками і віддавати перевагу зовсім іншим навикам. За 4 роки ведення війни я бачив, як картина на полі бою змінювалася кардинально. Від яких старих радянських уявлень про 400 метрів першого вогневого контакту до того, що якщо за тобою не йде рій твоїх дронів і десь там може бути якась арта, яка буде тебе підтримувати, то не варто навіть рипатися. Якщо говорити про Бойові мистецтва як про те, як здолати противника, то насамперед вам би прийшлося вивчати розуміння своєї зброї, всіх траєкторій польоту кулі, перевищення рівня траєкторії на всіх відстанях, вміння цілитися двома очима в противника, вміння із похідного положення скидуватися на бойове положення, мати не суперрозвинені груди чи тріцепси, а мати просто здоровий хребет, який допоможе вам винести на собі дофіга кілограмів необхідних вам речей, як то вода, сухпаї, додаткове БК, а ще на підсумку до 12 магазинів, рація, батареї до рацій, батареї до тепловізора, ПМВ і батареї до того ж самого ПМВ. І уже якщо потім в тебе залишиться хоч чуть-чуть якогось фізичного здоров'я, то ти накидеш трохи кевлару, там, аби захистити щось важливе для тебе чи не дуже важливе. Це тільки твоя індивідуальна підготовка. А якщо далі говорити про бойові мистецтва як про практичні речі, то тобі треба сконцентруватися на взаємодії в малій групі. Того, як ви будете відповідати на контакт з тієї чи іншої сторони, як ви будете розгортатися, як ви будете переміщуватися вперед-назад, це самі елементарні базові питання, які повинні існувати. Крім того, ти можеш попасти не у звичайну стрілецьку, не звичайний стрілецький підрозділ, а в щось чуть-чуть інше, наприклад, в РВП, головним сержантом якої з гордістю являюся я. Тоді вам треба буде знати про безліч видів зброї, які ви повинні освоїти. І там буде не тільки подивився у приціл, навівся, а вміння користуватися програмами, картами і багато-багато чого іншого. Це я вам говорю тільки тому, якщо ви все-таки наполягаєте, що бойові мистецтва – це практична реалізація самозахисту особистості. А я це і роблю, я самозахищаюся не тільки себе, не тільки свою сім'ю, а й Україну від тої навали, просто яка йде по трупам. Ви навіть не уявляєте, що це за фігня. Вони просто дорогу вистелюють власними трупами. Ну, це в голові не вкладається. Як так можна ставитися до власних громадян? Це зомбі-апокаліпсис, який настав, це навала чи ще щось. Але гаразд. Більше ні слова іронії. Тільки свята правда те, як я думаю насправді. Бойові мистецтва в сучасному плані, вони ніколи не існували про практичність. Забудьмо про це. Бойові мистецтва беруть свій корінь від слова мистецтва, а не бойові. Спробую пояснити на прикладі живопису. Наприклад, колись якийсь Федьо пішов полювати на мамонта. Він його вдало сполював, йому це сподобалося, і він захотів поділитися це з своїми одноплемінниками і нащадками. І він взяв вугілля із багаття і розмалював то, як він гордо кидає спис у мамонта, як цей мамонт помирає, і все плем'я його споживає. Так виник живопис. Виник він з сугубо утилітарних питань. Потім ще, може, підписалася релігія, бо другий, не Федьо, а якийсь Вася, який не міг вполювати мамонта, дуже хотів, то він вирішив повторити картинку Федя, щоб потім у нього в майбутньому так само сталося, і так виник живопис. Потім живопис перетворився в ієрогліфи, бо за допомогою цих утилітарних значків ми почали передавати інформацію один одному, тобто це була якась дуже практична річ, яка була дуже потрібна. І в умовах класицизму це досягнуло прям апогею свого розвитку. Древні титани з грецької міфології представали перед нами як живі, і ми читали ці історії, так якби їх бачили самі в полотнах великих майстрів. Але потім деякі художники сказали: «Та ну вас в баню, ми замахалися, ми замахалися оце все відтворювати, то, що було, чи то, що буде. У вас є фотоапарат, коротше, займайтеся цим самі, давайте ми будемо просто творити і насолоджуватися життям, не будемо доказувати, що ми корисні, а будемо просто творити ту діч, яку ми хочемо». Понеслося. Експресіонізм, кубізм, чорні квадрати. Дійшли до сучасного мистецтва, де головна ідея, а не спосіб її реалізації. І тепер, ну, боже мій, далеко не кожна людина, дивлячись на витвір сучасного бойового, не бойового, сучасного мистецтва, скаже: «Боже мій, як глибоко». Ні, треба роками вчитися, щоб це зрозуміти. Тобто мистецтво нарешті стало мистецтвом. Ми творимо, ми створюємо якісь витвори, в яких самореалізовуємося, в яких ми отримуємо власний сенс буття. Повірте, з бойовими мистецтвами все так же само відбулося. Не вірите? Давайте так, до прикладу. Далека-далека Японія. Такий моторний парубок, як Моріхей Усіба, який освоїв всякі різні айкідзюцу практичні колись, коли мечами рубали один одного японці, відчуває він, що щось йому не то. Шукає він свої сенси життя, переходить в якусь християнську секту, там розуміє, що творити зло — це не добре. І каже: «Все, я винайшов айкідо».
І втілює саме в цьому власному витворі всі свої ідеї по тому, як має виглядати його світ, як має виглядати це мистецтво. Тобто є зло, ти йому не противишся, ти його переводиш. І всі ці учні спеціально підготовлені дуже класно падають за твоїми руками, лише так п'яточки з ножками брик, брик, брик. Подивіться, дуже захоплююче відео. Люблю їх дивитися, воно таке релаксуюче. Якщо покласти їх на музику там Енія чи Ера, це буде ще той релакс. Але безлічі послідовників, які думають, що айкідо – це найкращий вид бойових мистецтв для самозахисту, чуть-чуть розчаровані, бо жодного з тих прийомів не можна використати. Ні, ну деякі можна. Є класні вивільнення від захватів, там, де ти рухаєшся в найслабшу точку. І якби всі люди нападали на тебе, як на придурки, піднявши руку отаку і наносячи такі удари, то ти би з ними дуже класно справлявся в slow motion. Але, на жаль, воно не так. Тому що айкідо – це не про самозахист, айкідо – це про самовираження ідеологічної основи його засновника. Другий приклад, та ж сама Японія. Гечин Фунакоші, який був якимось учителем, поїхав на якісь острова Окінави, перейняв якусь фізкультуру і сказав: все, вся Японія тепер буде займатися карате. Це дуже прекрасна, прекрасна штука. Але полягає вона в тому, що ми будемо відпрацьовувати ката, усі двобої будемо відпрацьовувати в кіхоні, по заданим траєкторіям. І це буде справді приносити фізичну користь японцям, бо все-таки фізкультура – це рух, і гарно, і супер. І він це створив. Він запудрив мозги імператору, він пробив цю тему, і вся Японія вирішила, що карате, яке колись було китайською рукою, стало шляхом пустої руки. І це майже ісконно японське бойове мистецтво, незважаючи, що там навіть слова дзюцу немає. Ну, такі діла. Він собі то так бачив, він собі так реалізував, і в нього вийшло. Потім приходять його наступники: блін, що то воно не працює, давайте придумаємо змагання. Придумали вони ото, знаєш, зовсім не то, що батя Гічин придумав. Давай ото, пригати на носочках, чук-чук-чук, оцей контакт придумувати там, де 20 сантиметрів від противника вже зараховується як удар. І до чого дійшло сучасне карате? Ми маємо ката, там, де все прекрасно працює, техніка така бренить, всі рухи досконалі, бездоганні, просто коли дивишся, у тебе зрив мозку. Навіть якщо подивитися на те, як виконував ката сам Фунакоші, то Перший клас, друга четверть, дуже низький рівень. Сучасні хлопці, пацани, дівчата роблять це мега красиво, чітко, синхронно. Ляля. Правда, вони щось не приймають участь у спарингах. В спарингах приймають зовсім інші дьоргані чувачки, які там пригають на носочки, жодних низьких стійок, якісь дьоргані удари, верещать як дурні і так далі, і тому подібне. Це все відбувається по якимось правилам, а є ще інший напрямок. Самооборона, там, де ми вдвох відпрацьовуємо якісь зв'язки ударів, які думаємо, що можемо реалізувати в реальному житті, а там далі, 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 далі. Тобто, хто би що не приходив, що би робити, він просто відривається як може. Він придумує нову форму. Але над цим всім тяжіє одне велике але. Ми все ще вважаємо, що бойові мистецтва – це є практична річ. В моїх руках моя улюблена барточка. Колись вона горянам дозволяла завоювати гори, пройти непролазними хащами, відбитися від дикого звіра, відбити кохану дівчину у незговорчивого сусіда, навіть таке було, чого б і ні. Навіть застосувати для якогось ритуалу, тобто якась культурна складова там була. Вона була абсолютно потрібна. Але, як би мені не жаль, не шкода це озвучити, але зараз вона втратила ці всі функції. Щоб прийти в горах, в тебе є трекінгові палички. Всі твої ритуали давно звелися до якогось певної манери спілкування в соцмережах, або два рази на рік носіння гуцульської убирі. В ліс ти радше підеш з сокиркою і шталем, чим возьмеш з собою барточку, правда ж? І тому бартка залишається тільки якоюсь ідеєю, яку я не хочу випускати з своїх рук, бо колись вона створила горянина, і тепер я вважаю, що горянин повинен повернути їй далі життя. Але якщо я буду робити це через практичні питання, то мене ждеть провал. Але якщо я буду робити це через творчість, то тут просто безмежний потенціал, тут зрив мозку, тут, ну, чесно, бартка володіє настільки, ну, і інші гірські топірці, не тільки бартка, володіє настільки шикарним потенціалом для розвитку, що просто в голові не вкладається. Доказів цього я можу наводити дуже багато, але, ну, поки що на даний момент нашої бесіди, повірте мені на слово, чесно, там дуже багато. Весь ЛЕТ, тобто лабораторія творчого розвитку, базується саме на практиках. Є різні практики, які дають ті чи інші результати, але ми Займаємося тими практиками саме не для результату, а для того, що нам подобається це. Це основне. ЛЕТ – це не про потребу, це не про самозахист, це не про фізичне вдосконалення, психологічне вдосконалення, що хоча як побочка ми будемо отримувати і фізичне, і психологічне вдосконалення, так? Але це не основне. Основне створення творчого добутку, того, чого ти залишаєш по собі, чого не існувало би без тебе. Це є творчість, це є твоє бачення світу і твоя боротьба за те бачення світу. Повірте, це іноді набагато важче, чим просто піти в бій, думаючи те, що ти не повернешся назад. Іноді в суспільстві відстояти власні ідеали набагато важче, чим загинути в бою. Повірте мені, я був там і там, я знаю, про що я говорю. В бою ти просто прийняв рішення, що все, ну, це твій останній бій, ти не повернешся і вперед. А в суспільстві тобі потрібно постійно жити. І якщо тебе суспільство осудить, то це гірше смерті, тому що ти для суспільства помер, але ти ще живеш і ти відчуваєш це відторження. Тому хоробрість в бойових мистецтвах, вона якраз полягає в тому, що ти твориш те, що ти хочеш, і не керуєшся якимись там ілюзіями практичності чи раціональності. ЛЕТ – це місце там, де тобі не потрібно виправдання для того, що ти твориш. Ну, тобі подобається махатися на ножах своїм побратимом, ну ти й махайтеся, ну, боже мій, ну, ніхто нічого не має проти, тільки щоб діти не народжувалися лишні, так? Але, ну, не потрібно це оправдовуватися якоюсь практичністю, обов'язковістю і так далі, і тому подібне. Подобається тобі битися в рицарських обладунках, будь ласка, дай Боже, ну, питань не є, ну, по любих правилах, по любих системах. Подобається тобі начищувати своєму супернику кулаками морду, питань не є, якщо навіть гроші платять. Ну, але не кажи, що це говорить про якийсь самозахист, говорить про якісь там навики виживання чи ще чогось такого. Є два важливих терміни, на яких я хочу зосередитися. Перше – це бойове мистецтво, там, де ми займаємося творчістю, там, де ми творимо, не зважаючи на ефективність і продуктивність. І є бойове ремесло. Бойове ремесло в залежності від конкретного випадку. Випадок війни з Московією – це одне діло. Я вже говорив, які ремесла треба для середньостатистичного бійця опановувати. Якщо ви говорите про якийсь самозахист в умовах міста, ну, біг – це номер один. Чесно, воно врятує вам життя і врятує життя можливому вашому противнику.
Крім бігу, нема кращого бойового мистецтва для умовах міста. Якщо ми говоримо, що нам треба захищати не тільки себе, а, ну, наприклад, там, свою кохану, героїчно вступитися за неї перед 10 противниками і всіх перемогти, то це бред, звичайно. Нам треба мати розум і не попадати в ті ситуації, в яких ми можемо потрапити в такі, ну, дуже вкрай несприятливі для нас умови. Майте на увазі, що якщо навіть отак от, ну, прям, ну, капець-капець, ви живете в самому криміногенному місці світу і просто біля вас кожного дня ходять люди, які хочуть вас убити і вашу кохану вбити. Ну, блін, ну вам не повезло, у вас просто нема вибору. Приставайте або до якоїсь банди, або купуйте якусь вогнепальну зброю і вчіться нею користуватися. Ну, але все рівно, ну, у вас дуже мало вибору. Краще переїхати, сказати: кохана, Коломия – це не наше місце, переїхаємо у Верховину, у Дземброню, Вишню, і там собі будемо жити. Тут нам не вижити, наша любов не потягне, ми не Ромео і Джульєтта. Коротше, я веселюся як можу, але ви зрозуміли основне. ЛЕТ – це бойові мистецтва, а там, де мистецтво, там творення. А де творення, там ваш творчий погляд. І тому, передрікаючи всі за, проти, згоден, не згоден, я скажу тільки одне. Шановні друзі, я чітко вірю, що хтось може бути зі мною не згоден. Але я залишаю за собою право робити те, як я хочу, тому що моє життя мені набагато цінніше, чим ваша думка про нього. Як би це не звучало, але, на мою думку, звучить воно дуже максимально правильно, чітко і класно. Тому ЛЕТ – це завжди буде не про практичність, а про творчу самореалізацію і задоволення від життя. І якщо якимось випадком, попри це, ми будемо розвивати власне тіло, і власну психіку, і власну соціалізацію, і, можливо, навіть якийсь фінансовий заробіток, то це випадковість. Прошу не приписувати її до цього. ЛЕТ – це творчість, ЛЕТ – це хоробрість, ЛЕТ – це можливість бути собою. А зараз всім бажаю високого лету. Тим, хто ще говорить про бойові мистецтва як про практичність, ласкаво прошу до ЗСУ.